Сидим, мы мы их 1200 купили, да? Смотрите, это купила, было в прошлой серии, полустражная. Да, то есть она да. стоит здесь все где так. Да, это уже с медицины по классу Б. Работать, ну, и было 5, мы с вами съем. Там другая. Там он с вооружением, mm -hmm. с совсем другой. Это защищает 100% тела человека. Для боя, для боя в да. городе он очень... Кроме того, люди... 21 людина? Вот здесь 20 и 3 человека внутри. Хочу довести до 25 И веко, грузовик, и веко, 20-одна передача, 20, передач. суперавтомобиля он не мог. Он не дешевый, скільки, но работа там будет. Скільки він заголом у вас будет, что? Подголовники сделали специально, чтобы голова не отваливалось. мне сейчас защитник как-то не Много можно делать сами Я думаю, скоро так и будет. А ти пам'ятаєш, що ми говорили промніш? Замовили свої на да. Ми сьогодні на українському підприємстві, яке виготовляє українські броньовані машини, які рятують життя нашим солдатам і нашим воякам. Зараз в зону АТО відправиться декілька автомобілів, частина з яких замовлена Національною гвардією і оплачена з державного бюджету, частина з яких оплачена народним депутатом України. Уряд виділив 9,1 мільярда гривень на забезпечення антитерористичної операції. Вже зараз, тільки в Національну гвардію, поставлено більше 200 машин. 600 одиниць бронетехніки замовлено і буде поставлено до кінця року. Збройним силам відновлено 11 тисяч різного виду озброєнь і техніки. Закуплені шоломи, закуплені бронежилети. Але основне питання у мене до Збройних сил це постачання цих шоломів бронежилетів. І забезпечення. Українських військовослужбовців бронею. Техніка є, танки є, гроші профінансовані, логістика і правильні команди військового начальства. Що стосується техніки, яку ми щойно бачили, крас, який є на 100% український. І на 100% заброньований українською компанією практика. Коштує майже в два рази дешевше, ніж такий же крас ми купували в Еміратах. 3 мільйона гривень нам треба платити за броньований еміратський крас, і мільйон 800 за український. Замовлення підписані. Гроші виділені. Компанія здатна виготовляти кожен тиждень. По одній броньованій машині це мінімум. Ми забезпечили фінансування, ми забезпечили виготовлення, ми забезпечили відновлення. Військове начальство повинно забезпечити поставки і використання сил і техніки в антитерористичній операції. предназначен для эвакуации раненых с места боя до полевого госпиталя. Он рассчитан на эвакуацию до 8 раненых, которые сидят на вот этих местах для сидячих больных. Или, как видите, здесь могут быть установлены силки. Тем образом, вместо 8 сидячих может быть 4 лежачих. Или 2 лежачих, 4 сидячих. То есть, в зависимости от ситуации, комбинируется количество раненых. В конце установлено место, где врач в случае необходимости будет предоставлять первичную медицинскую помощь. Но основная задача такого автомобиля именно довести радио, поскольку настоящая медицинская помощь будет уже предоставляться в медицинском госпитале. чтобы трудно поставили машину, в которую я забронировал недвинул. Мы решили сделать эту штуку. Госпожа Донец уже сказал. Главный круг предложил. Этого мало. Это